Вітаю вас на своєму каналі. І винуватцями сьогоднішньої нашої, нашого приготування, так скажемо, є грибочки. Зараз у нас ідуть рясні дощі і вдалося полювати небагато грибів. Ну, ось так, як є на столику. І трішки масляток. І я вирішила приготувати сьогодні отаку дуже просту, дуже корисну страву, яка називається картопля молода по-лісничи. Відомо, що найпростіша їжа сама корисніша. Через те картоплю молоду ми також гарно помила щіточкою і покришимо прямо зі шкірочкою, але дуже-дуже пригарно вимила її. Картопля домашня, звичайно. З чого ж ми почнемо? Почнемо з грибочків, які підсмажимо на сковорідці. Вмикаємо сковорідку, вкидаємо туди порізані три зубочки великих часнику і підсмажуємо на олійці. Поки наш часничок піджарюється, ми нарізали гриби. Ось такі маслятка. Почищені гарно, вимиті, почищені з обох боків, знято шкірочку, сіточку і дуже гарно помито. Ось така, стільки у нас грибочків вийшло. Десь вісім-дев'ять величеньких масляточок. Кидаємо ми сюди їх до часничку. Наріжемо одну цибулинку Хто як любить, хто дрібненько, хто полукільцями, кому як подобається. Одна велика цибулина. Додаємо одну велику цибулину порізану, як вам тільки подобається. Значення немає. Подобається дрібненько, дрібненько, подобається великими шматочками, великими. І отак обсмажуємо грибочки. На великому вогні спочатку. Вони пускають багато водички, і ця водичка повинна випаруватися наполовину хоча б. Доки грибочки наші підсмажуються, ми трішки збавимо вогонь, а ми приготуємо картоплю. Беремо картоплину, гарно вимиту, але в шкірочці, і нарізаємо на такі часточки. Ось так підсмажились грибочки до золотистого кольору. І ми всипаємо сюди практично кілограм картошки. Зараз вона у нас у воді, щоб не почорніла. Ми її, ще раз повторюю, порізали, гарно помили, але порізали зі шкірочкою і викладаємо на сковорідку. Молоду картошку ми порізали тоненькими часточками і вимкнули плитку. Зараз нам потрібно її посолити, поперчити, залити водою і тільки після цього поставимо в духовку. І так кладемо перець стільки, стільки ви забажаєте. Я кладу десь чайну ложечку.
І сюди кладу хорошу щепотку солі. І потім картошку треба розмішати. Але головне не пересолити. Так. Картоплю розмішуємо з грибочками. Отак картошку ми розмішали з грибочками і далі заливаємо водою. Води небагато, десь трішки більше, ніж пів стакани. І кілограм картошки пішло сюди. Сім величеньких маслят. І отака нехитра страва, картопля по лісничі у нас через двадцять хвилин повинна бути готова. Ми поставимо її в духовку, в гарячу, розігріту до двохсот градусів. І будемо запікати. Получилася у нас така оригінальна запіканочка, дуже проста у приготуванні. І до неї можна подати огірочки порізані або будь-яку зелень. Можна додати із сметанкою їсти, можна отак зеленю притрусити. Отака проста страва картопля лісника. Така по-чоловічому проста страва, коли не треба навіть чистити картоплю. Для різноманітності меню я раджу приготувати таку страву. Вона дуже таки смачненька. Картошечка, як наче не те, не те, що пропечена, не те, що протушена. Під низом грибочки, звичайно. І якщо вам сподобалась така проста селянська страва, готуйте, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.